Телефон появився в сороки, завдає всім базікам мороки. І сові, і вороні, і лису, і бобру, що живе біля лісу. А ви чули, ви знали, ви бачили? Про останні тріскоче новини і по три, й по чотири години. А ви чули, ви знали, ви бачили? А учора, що клята вчинила, до ведмедя в барліг позвонила. А ви чули, ви знали, ви бачили? Пробудився ведмідь, а на дворі ще сніжинки блищать, наче зорі. І ревів клишоногий, і плакав, півзими не доспав бідолаха. Тож над лісом, над гаєм і бором звірі й птахи вигукують хором. Доки жах цей терпіти нам доки, відключіть телефон у сороки.